Ми тут у Юлі вдома. Юля, помахай рукою, скажи щось.
Привіт, друзі. Ось мій кіт. Таня зараз вам коротко покаже, де я живу.
О. Та яке коротко, то я вже по вертикалі, то це і то дійсно коротко. Оце Юліна досконала ідеальна кухня. Такого будинку на мальовни <laughs> сецесія, ряснянська сецесія з таким гарним краєвидом. То ще буде довге відео. Отут так дуже красивий балкон, дуже красиві речі. Тут є те, що еркер мені шалено, шалено подобається, і діти Юлі грають на барабанах. І це те, що нам дає можливість видихнути, бо тут є бардак, але це дуже класно. І ще тут всюди порядки, це скандинавський дизайн, Юля каже, але то дизайн Юлії Корицької-Голуб. І тут її кабінет такий робочий.
Я такого не кажу.
І